Вітаю вас на своєму каналі Знахарка Олена. Хочу зараз подивитися, викласти карти. Карта зірка. Е, Карти того, що буде відбуватися до кінця тижня в зв'язку з е, рашистською агресією. По-перше, випала карта зірка. Карта зірка вже показує, що е, небо відкрите і буде з неба якісь негативні прояви, такі як ракети, шахеди і інше. До кінця тижня невеличкий розклад по Україні. Дивимося, зміна буде, будуть втрати, будуть сильні втрати, ой, е, руйнування, втрати е, в якомусь плані, е, енергетичному плані, в фінансовому плані помірний, більш помірний буде їхні, їхні дії, і буде дуже важко, дуже важко буде зв'язано саме з енергетичною проблемою. Будьте уважні, обережні. Ще карта, тут вода випадає. Вода показує, що е, втрати там, біля води, близько біля води. Можливо, таки вони хочуть зруйнувати енергетичну систему. Е, ну, якийсь там ГЕС, що у нас там залишилося.